Доброго дня, діти! Діти, до мене сьогодні звернулася мавка лісова. Вона давно не бачила Лукаша і хвилюється, хоче прийти у місто, але їй лячно, адже вона боїться доріг і машин. Допоможемо їй безпечно дістатися до міста. Ви вже знайомі з багатьма правилами дорожнього руху. Давайте підкажемо мавці, що можна робити на дорозі, а що заборонено. Молодці! Діти, а мавка не знає, як перетнути дорогу. А хто допомагає рухатись по дорозі безпечно? Так, світлофор. Три світла в світофора є, і кожен з них наказ дає. Червоне світло каже стій, а жовте ще не можна. Зелене каже, каже йдіть мерщій, і слухається кожен. Діти, а якщо немає світлофора, як можна перейти вулицю безпечно? Так, переходити там, де є пішохідний перехід, або пройти до підземного чи надземного переходу. Ну ось ми і допомогли мавці знайти Лукаша. Дякую вам за допомогу, діти. А щоб мавка не забула правила дорожнього руху, намалюйте малюнки про безпечний перехід та надішліть мені, а я передам їх мавці. До побачення! Чекатиму на ваші роботи.